Вітаю вас! Сьогодні дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка Виноградник, чотири сорок п'ять. На цей час близько одного градусу морозу. Морозчик невеличкий, але продовжуємо захищати виноград і надалі. Ось випав морозчик на травичку з поля, піддуває сюди. І ось на паркані взялося кригою. І це все сюди несеться. Ну, захищаємо як можемо. Всього найкращого, до побачення.